Цей від болю у попереку.
А, от, <laughs> зараз я тобі принесу Баінвель крем з живокостом Доктор Тайс. Він тобі швидко допоможе.
Байнвель крем живокостом Доктор Тайс полегшує стан при травмах чи перенавантаженнях м'язів та суглобів. Зігріваючий Байнвель крем живокостом допомагає полегшити біль, бо стимулює кровообіг у місці запалення.
Оце я розумію. Зігріваючий крем з живокостом Доктор Тайс як чарівник для мого попереку.
Не є лікарським засобом.
Кажуть, скоро пальне має здорожчати. Напевно, буду менше їздити.
А я поїду на Амік Енерджі. Чим більше заправляєш, тим більша знижка. До 3 гривень на літрі. Стартуй на знижку з Амік Енерджі. Акція діє з 1 жовтня по 31 грудня 2024 року на діючих АЗК Амік Енерджі. Деталі на amicenergy.com.ua.
На Розетка 5910 пральних машин. Аж до неба. Білі, сірі, білосірі. Навіть у кольорі антрацит. Ще й оплата частинами. Беріть одразу, а оплачуйте потім. Вибирайте пральну машину на rozetka.com.ua. Розетка щоразу поруч.
Новий тиждень на Еспресо. Щотижнева підсумкова інформаційно-аналітична програма. Чітке розуміння ключових подій минулого тижня, аналіз причин та наслідків цих подій від експертів, прогнози розвитку ситуації на поточний тиждень, можливість поставити власні запитання та долучитися до обговорення. Проведіть з нами підсумковий вечір понеділка і впевнено крокуйте в новий тиждень. Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Ви коли-небудь засинали з відчуттям спокою, знаючи, що ваш бізнес під надійним захистом? З «Шериф» це можливо. Наша охорона настільки надійна, що навіть злодії лягають спати раніше, щоб не турбувати наших охоронців. «Шериф» дбає про кожну деталь у питаннях безпеки.
З 1 жовтня 2024 року зміняться правила проходження медичних оглядів для працівників закладів освіти. До списку необхідних обстежень додано огляд лікаря-психіатра. Обов'язковим залишається огляд терапевта або сімейного лікаря, дерматовенеролога, отоларинголога, стоматолога, лабораторні аналізи, флюорографія один раз на рік. Бактеріологічні дослідження обов'язкові лише для тих, хто виготовляє чи продає харчі, працівники харчоблоків у закладах освіти. Більше новин на сайті nv.ua. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації.
Телефон рекламної служби Радіо НВ 044 237 07 20. Спеціальний ефір на Радіо НВ.
37 хвилин по 11. Це дійсно прямий спеціальний ефір на Радіо НВ. Окрім поточних подій, окрім порядку денного, ми так само намагаємося підбивати підсумки тижня, що минув. Кілька важливих подій світового зрізу відбулися, ну але так чи інакше вони відбуваються на Україні. Призначення нового очільника Північно-Атлантичного альянсу беззаперечно є однією з таких новин. Ну і, власне, його візит до Києва, до України – це теж річ, на яку ми не можемо не звертати увагу. Про це поговоримо далі. Олександр Хара буде нашим співрозмовником, дипломат і експерт Центру оборонних стратегій. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, пане Олеже, вітаю.
Ну, перше, про що запитаю, це, власне, чого чекати від Марка Рютте на цій посаді, тому що риторика, яку ми почули від Марка Рютте безпосередньо тут, у Києві, вона українцям, звичайно, не могла не сподобатись, але, будьмо відвертими, далеко не всі українці ось так райдужно, знаєте, і без жодних сумнівів сприймають ці слова як щось, що буде в 100% виконуватись.
Ну, давайте почнемо з того, що було кілька кандидатур на посаду генсека НАТО, і, зокрема, Кая Каллас, людина, яка, ну, в кінцевому рахунку, вона обіймала посаду доволі важливу для безпеки Європи і України в європейських структурах. Ось, але ми тоді були, ну, переживали, я хочу сказати, що українці, бо так як Балтійські країни, так як Польща, не бачить Росію ніхто, і їх готовність, вона, звичайно, допомагати Україні, звичайно, вона викликає захоплення, повагу і, ну, і вдячність, зрозуміло. Але Марк Рютте є також позитивним вибором європейців, та точніше, членів НАТО, бо там же ж є ще й Сполучені Штати. І будучи ще прем'єр-міністром, він доволі багато зробив для того, щоб підтримати Україну, і, значить, в кількох коаліціях брала участь, в тому числі F-16. Ну і, звичайно, що позитивна риторика. Щодо того, що може зробити він на цій посаді. По-перше, потрібно розуміти, що це не корпорація, де виконавчий директор може прийняти рішення і всі ресурси будуть задіяні. Він радше є таким посередником між членами НАТО, які мають здебільшого проукраїнську позицію, але є, звичайно, там Орбан значить, зі своїми миротворчими зусиллями і блокуванням будь-якої співпраці України і НАТО вже впродовж кількох років. І, звичайно, що він буде буде намагатися дійти до певного такого знаменнику і переконувати партнерів, союзників, щоб певну політику щодо України проводити. Але я не хочу применшувати його важливість, оскільки, ну, формування порядку денного ніхто не применшує, тобто це дуже важлива річ. Ніхто не применшує важливість того, яким чином ці засідання, ті різноманітні формати будуть відбуватися, як будуть прийматися документи про співпрацю з Україною. Ну і найголовніше, що він показав важливість України. Лише 3 дні він був на посаді, і перший візит закордонний він не до Сполучених Штатів чи до своїх європейських союзників здійснив, а саме в Київ, щоб показати свою підтримку. Він казав про те, що і в тому числі він буде робити все можливе, щоб Україна швидше стала членом НАТО, тобто така позитивна риторика. Звичайно, що знов-таки це не від нього залежить, але тримати це питання, значить, в полі зору і його так просувати, звичайно, що це є позитивна річ. Ну і там задавали питання до нього щодо ударів по російській території західною зброєю. Ну, він відповів, що й мав відповісти, що НАТО не приймає такого рішення. Це національні уряди, які надають Україні допомогу, і вони приймають саме такі рішення. Тому тут це теж, ну, у нас не має бути якихось завищених очікувань. Але що він сказав, що Україна з точки зору міжнародного права має право на самозахист, це 51 стаття статуту ООН. І війна – це не лише на українській території, тобто Україна має право бити по всій російській території, по легітимним воєнним об'єктам, стратегічним об'єктам, що це теж є позитивним. Шкода, що, знаєте, мені, от коли я там чую колишніх генсеків, держсекретарів, міністрів оборони європейських країн чи Сполучених Штатів, вони стають надзвичайно проукраїнськими і показують, наскільки Україна важлива країна. І от нещодавно Єнс Столтенберг, який лише кілька днів тому полишив цю посаду, сказав, що от якщо б Україна була в НАТО, то цієї війни не було. Він абсолютно правий. І не було б війни в Грузії в 2008 році, і Росія була б іншою. Я не кажу про демократичну Росію, але вона би просто не мала можливості просуватися на Захід і не мала би такої спокуси взяти знов-таки під контроль, що вони вважають за своє. Ну і звичайно, що ті заяви, які лунали і від колишніх, ну того ж самого Бориса Джонсона і інших, що Україні треба дати право бити західною зброєю по російській території, по російським об'єктам, це дуже добре. Ну а хотілося б, щоб при посадах люди тверезо розуміли небезпеку з боку Росії не лише Україні, не лише Європі, але й світові. До речі, Сили оборони Ізраїлю там в в схованках Хезболли, а це не на території Ізраїлю, тобто це не Хамас, а це з території Лівану, знайшли російське озброєння, яке періодично використовувалося, щоб бити по мирним цілям в Ізраїлі. Я вже не кажу про те, що знов-таки Ізраїль наніс удари і по, значить, об'єктам на території Сирії, в тому числі російським, до речі, де передавалося озброєння, ракетне, дронове озброєння. Ну і те саме, що можна сказати, що у нас спільний ворог. У нас є Росія як безпосередня, але Іран, Північна Корея, частково Китай не на нашому боці. І, звичайно, що щоб, скажімо так, призупинити оце полум'я війни глобальної, звичайно, краще було би почати з перша причина. Це Росія, яка підтримує терористів, яка підтримує різноманітні антиліберальні, агресивні режими. Ну і, звичайно, що українці своїми руками, своїми життями готові це зробити і захистити і себе, і Європу, і світ.
Щодо, ви вже згадували деякі, ну скажімо, заяви або оцінки попередніх очільників. Свіжі заяви є від Єнса Столтенберга, який дав таке розлоге інтерв'ю щодо української перспективи в НАТО. Це видання Financial Times його публікує, власне, з їхніми журналістами він спілкувався. І там, в цьому інтерв'ю, він заявив, що Україна може стати членом Альянсу, навіть якщо не всі її території будуть звільнені від окупації. Ну, тут я не буду зараз, знаєте, переповідати сенс всього інтерв'ю. Звичайно, там, окрім заголовку, окрім ось цієї гучної фрази, там, звичайно, є і пояснення, звичайно, є і тлумачення його візії, так, але ну, чи не є це, знаєте, такою... Так, це вже тепер людина, яка не при посаді, але попри це, чи не є це певною такою сенсацією, тому що відомо, що до Альянсу, і нам постійно про це нагадують, нам постійно про це говорять, можуть вступати, властиво, ті, хто не мають проблем територіальних.
Ну, і так, і ні. Ну, я думаю, що не зовсім, звичайно, чітка паралель, але коли в 55-му, перепрошую, році ФРН вступала в НАТО, частина території була Народно-демократичною республікою, ну, фактично окупованою Радянським Союзом, тобто, можна сказати таке. Ви знаєте, є формальні ознаки, а є реальні рішення, які приймалися впродовж існування цього альянсу. Свого часу ані Греція, ані Туреччина не були демократичними державами, але стратегічна важливість Туреччини і небажання американців і інших столиць бачити комуністичну Грецію, звичайно, як важіль впливу Радянського Союзу в Європі, їх прийняли туди. Я думаю, що якщо ми подивимося з точки зору боєздатності, то із ну, майже там 30 скільки двох цих членів, Набереться половина боєздатних країн, які би могли би вести таку війну, яку ведемо ми. То навіть сама Німеччина, яка надзвичайно є потужною в плані індустрії і оборонки, вона б не витримала б такої інтенсивності війни кілька тижнів. І, власне, тому, коли нам кажуть про формальні ознаки, я абсолютно погоджуюсь, їх треба виконувати або принаймні прагнути. Але Альянс вже показував, що доцільність іноді політична чи безпекова, вона переважувала якісь там параметри, які формально не відповідали. Ну і, до речі, Єнс Столтенберг, він згадав приклад русько-фінської війни, ну, таким чином натякаючи, що Україна може стати членом НАТО, аби захистити те, що контролює уряд України, і таким чином війна може зупинитися. І я розумію, як мислять на Заході. Ну, перше, звичайно, що вони бояться розширення конфлікту поза територією України. Звичайно, вони переживають. Тут я не маю жодних сумнівів, вони симпатизують українців, засуджують злочини, які вчиняє російська армія на території України. Але вони виходять з того, що за таких обсягах і такому складі допомоги, який надається Україні, надзвичайно складно, якщо неможливо, звільнити всі території. І тут слід сказати, що були зроблені стратегічні помилки, передусім американцями в 22-му, 23-му роках, коли вони побоялися ядерної ескалації і не допомогли Україні озброєнням боєприпасами, навіть ще тоді не хаймарси, а фактично там снаряди і інші речі. І в 22-му році ми могли би от на хвилі того, як драпали кацапи з України, могли би звільнити більше територій, можливо, всі території, які були захоплені після широкомасштабного вторгнення. Ось. В 23-му році нам не дали найголовнішого повітряного компоненту, і то це обмежило сили оборони, і, на жаль, ми не досягли тих результатів, які хотіли. І, власне, всі ці розміркування, плюс значить, фактор Трампа в Сполучених Штатах, його план ми вже почули, і він точно не відповідає ні міжнародному праву, ані нашим національним інтересам. Він точно буде заохочувати Путіна йти далі і в Україні, і в інших країнах. Звичайно, що всі ці речі, вони підштовхують наших партнерів думати про альтернативні, не дуже приємні для українців та й для європейців варіанти. І от вони пропонують. І, до речі, під час конференції ЄС в Києві, от з мого особистого спілкування з кількома американськими, британськими експертами, які є дуже великими друзями України, але вони прощупували такий варіант, що Україна швидко стає членом НАТО, але не юридично, а по факту відмовляється від продовження війни, за звільнення територій. Вони не кажуть, що в майбутньому буде. Чи буде НАТО стримувати Україну, коли ми будемо більш сильними і відкриється вікно можливості, чи вони не будуть проти того, щоб ми звільнили всі території. Але вони виходять от з браку допомоги, виходять з потенціалу Російської Федерації, з проблем, які об'єктивно є в Україні, і мобілізацію. Ну, передусім, найголовніша проблема – це люди. Ми їх бережемо, це по-перше. По-друге, у нас їх не так багато, ну, 140 мільйонів баба нарожають. Звичайно, можуть загенерувати якесь м'ясо, як вони, в принципі, це роблять, і не жалкують за тисячами втрачених життів там щотижня. Ось ми так не можемо себе дозволити з будь-яких причин, і моральних, і з точки зору навіть таких холодного розрахунку. От, власне, і тому є такі пропозиції Україні, ну, власне, подумати. Хоча, чесно кажучи, мені складно собі уявити, чому американці бояться дати дозвіл нам на удари по російській території навіть британською зброєю, не вже не кажучи про американську, бо Путін може ескалювати ситуацію. То чому вони не будуть боятися включити Україну в НАТО, поки ця війна йде, і не будуть боятися, що Путін, власне, потягнеться до червоної кнопки в цьому випадку? Я так само не можу собі уявити кардинальну зміну в той самій Німеччині. Нам Торуси досі не дає канцлер Шольц, не дивлячись на те, що члени його коаліції, і Анналена Бербок про це каже, постійно тисне на нього, він це не робить. Ну, те саме можна сказати про Угорщину, Словаччину. Звичайно, що ці країни послухаються американців, ось, але Орбан точно очікує на Путіна, і тоді він буде тут головним гауляйтером в Європі, і, звичайно, що він буде провідником інтересів Китаю і Російської Федерації в Європейському Союзі і НАТО. Так що дуже багато є нюансів, невизначеності, і, звичайно, що нам треба бути морально стійкими, не кидатися на тих, хто пропонує такі пропозиції, критикувати треба. Але точно Єнс Столтенберг не є ворогом нашим, він намагається просто знайти раціональний вихід з тієї ситуації, в якій ми опинилися. Це не означає, що вона дійсно така, як він її бачить. Українці не один раз ламали уявлення про ситуацію. Ось, але просто до того, що ми не маємо відштовхувати наших друзів, ми маємо їх конструктивно критикувати.
Ну, до речі, щодо того, як себе НАТО поводило в фактично перші дні широкомасштабного вторгнення, про це теж Єнс Столтенберг говорив у цьому розлогому інтерв'ю, на яке я посилався від Financial Times, так, і там він говорив про те, що з Володимиром Зеленським він зміг поговорити фактично вперше за кілька днів після початку російської інвазії. Там були певні прохання щодо контролю над небом, зокрема, так, від української сторони, від Зеленського. Не всі вони були реалізовані. І зараз Єнс Столтенберг, ну, він пояснює свою логіку, він говорить про те, що не шкодує, що не всі ось ці потреби він задовольнив, не всі рішення прийняв, які хотів би, аби прийняв Київ. Вже тепер з цієї перспективи, коли це стає надбанням публічності, як ви можете оцінити роль НАТО, яка беззаперечно є величезною і, може, навіть багато в чому визначальною, так, в українському протистоянні, але маючи ось цю інформацію, якою була роль НАТО в ті перші дні і тижні війни?
Ну, дозвольте не погодитися з величезною роллю НАТО, навпаки, її майже не було. Про що йдеться? Перше і найголовніше, стратегічну рамку запровадив Джо Байден з початку конфлікту. Він сказав, що це напад, це агресія, Україна має право на самозахист. Сполучені Штати і їх союзники допомагають Україні, але вони не хочуть і не будуть стороною конфлікту. І, власне, тому НАТО не передало нам жодного патрону і не дало жодної безпекової допомоги. Але країни-члени НАТО, і в тому числі використовуючи ці рамкові діалоги, можна сказати так, вони надавали нам допомогу. Тобто НАТО було в стороні з самого початку і тримає.
Тут я вам подякую, до речі, за ось цю конкретизацію, тому що коли я говорив про НАТО, я мав на увазі країни НАТО. Ви слушно, якби це... Дякую.
Це да. Тобто, в принципі, це така була стратегема американська. Можливо, вона була правильною з точки зору уникнення безпосереднього зіткнення, яке могло би призвести до ядерного конфлікту. І, звичайно, що ані Україні, ані світу це не потрібно. Ось. Але з іншого боку, слід сказати, що потрібно переосмислення, передусім в Сполучених Штатах, своїх помилкових поглядів на Росію, на Україну, своїх цілей щодо цієї війни, бо вже виявилося, ну тобто абсолютно зрозуміло, що ключовим завданням американців була не перемога України, а те, щоб ми досягли певних успіхів на полі бою і примусили Путіна сісти за стіл перемовин. І потім були би там якісь компроміси. І зрозуміло, коли хтось каже про компроміси в цій війні, мається на увазі, що Україна мала би віддати Росії, а не те, що навзамін Росія могла би там запропонувати Україні. Тому, мені здається, ці стратегічні прорахунки мали б бути проаналізовані, як і помилкові оцінки розвідок західних щодо російської агресії, ну, окрім американської, бо ви ж пам'ятаєте, як і українське суспільство, ну, дуже дивним чином сприймало ці публічні заяви американців. Дехто вважав, що це тиск на нас, щоб ми пішли на якісь поступки з Росією по мінським домовленостям і таке інше. Тобто, в принципі, це настільки не налазило на голову, що буде широкомасштабне вторгнення. Я, наприклад, собі не уявляв широкомасштабне вторгнення. Я думав, що все почнеться на Сході, і Росія спробує відрізати Україну від Чорного моря, щоб зробити і коридор в Крим, убезпечити незаконно анексований півострів, а також протягнутися до Придністров'я. Ну і, звичайно, жемчужина у морі Одеса, вона надзвичайно важлива. Я хочу нагадати, що під час Російської імперії чверть доходів імперії вони були з міста Одеса, з порту. Ось. І, звичайно, те, що Путін зробив, воно, ну, не налазить на голову. Вони не мали стільки сили засобів і таке інше. Але в будь-якому випадку треба робити висновки. І, до речі, ви ж пам'ятаєте, що шеф німецької розвідки, який казав, що не буде ніякого вторгнення, його евакуювали в Києві, бо він був з візитами, і, власне, коли почалося, ми можемо уявити прорахунки цієї спецслужби, щоб вони свого шефа послали в пащу до цього шакала і таке інше.
Угу.
Тому треба зробити висновки. І найголовніший висновок, що ми були здатні на перших етапах війни переломити ход цієї війни і уникнути те, що називається війни на виснаження. Ну, в принципі, війна на виснаження – це не є поганою річчю, якщо рахунок на нашу користь, коли є прискорене виснаження.
Якщо є відповідний ресурс, так, це теж.
Да, ось.
Угу.
Але для того потрібно було б швидше приймати рішення по тим системам озброєння, по тренуванню наших військових, для того, щоб ми мали цю перевагу і знищували швидше російські сили і засоби, аніж вони могли їх генерувати. Тоді війна могла би в 24-му році закінчитися. Але вони зволікали, бо боялися ескалації. Потім, пам'ятаєте, всі ці безглузді обмовки, відмовки, що, ну, це така складна система «Петріот», і українцям потрібно кілька років, щоб опанувати. А зараз вони дивуються, як наші сили оборони використовують «Петріот» в наступальних цілях, коли вони збивають.
Ну, по швидкості, насправді, і зараз є певні запитання, тому що от добра новина, яка з'явилася останніми днями, це передача системи «Петріот» від Румунії, але те, як довго тривала ця дискусія і втілення цього рішення в життя, це теж, ну, скажімо, те, що було потрібно на вчора, але з'явилося лише зараз. У нас час спливає, я вам дуже вдячний за цю розмову. Нагадаю, Олександр Хара, дипломат і експерт Центру оборонних стратегій, з нами наживо щойно.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.